Друзі, привіт! Я Ірина і ви на моєму творчому каналі. Нещодавно у звичайному мас-маркеті побачила чудову іграшку новорічну, невеликого розміру, яка мала форму янголятка або гномика. І вирішила, чому б і мені не зробити таку саму іграшку на ялинку або для оздоблення будь-якої композиції новорічної. Тим паче, що всі матеріали у мене були під рукою. Я буду використовувати бантик із фатину, який робила минулого року для новорічної композиції, шнурок господарський білого кольору, залишки хутра, фоаміран і дві маленькі новорічні кульки. Все інше – це суто експромт, суто підбір матеріалів, які в мене були. І, звичайно, я лише пропоную вам ідею, якою ви можете скористатися, аби виготовити такого маленького гномика, фею, принцесу, називайте як хочете цю дівчинку, і прикрасити, врешті-решт, свою новорічну ялинку, або просто зробити таку лялечку для того, щоб підняти собі настрій. Як я вже казала, за основу, аби зробити їй і сукню, і тулуб одночасно, я беру старий бантик із фатину. Я його минулого року прикрашала блискітками, які наносила поверх клею, які наносила на зріз цього бантика. Довжина зовсім вже і не пам'ятаю, це у мене також був відріз фатину колись, я його придбала дуже давно в магазині, він лежав у мене, потім я вирішила його використати у поробці новорічній, потім її розібрала, а бантик залишила. І добре, що так зробила. Ви можете орієнтуватися на мою приблизну ширину. Мені здається, що там близько 30 сантиметрів. А довжина, вірніше, такого відрізу також може бути різною. Якщо ви хочете більш пухнасту сукню, то берете, мабуть, всю довжину за стандартним розміром цього самого відрізу фатинового. Якщо бажаєте, щоб сукня була менш пишною, то, відповідно, зменшуєте у довжині цей відріз. Потім збираєте, можна ниточкою зафіксувати, як це в мене було посерединці, і згинаємо. Ось вам вже є і сукня, і тулуб одночасно.
Роль голівоньки в мене буде виконувати ялинкова кулька золотавого відтінку. Білого відтінку в мене не було підходящого діаметру кульки, тому я скористалася такою. Вам все-таки раджу звернути увагу на кульки білого відтінку, молочного, білого. Хоча це ваша лялька і вам вирішувати, який колір обирати. Місце з'єднання голови із тулубом я задекорувала за допомогою шматочка хутра. Ви можете використати будь-що, що є у вас під рукою. Стрічка, мереживо, те ж саме хутро, або придумати свій варіант. Навіть скласти якесь намисто, зібрати, да, із намистинок і також оздобити. Теж буде дуже гарно. Капелюшок роблю із насиченого рожевого кольору, блискучого фоамірану, аби шматочок хутра червоного не так явно проявлявся на моїй лялечці, і доповнюю цей капелюшок також таким же самим хутром. Ну, а далі чистої води експромт. Хотіла зробити зверху помпончик, але не знайшла ні білого хутра, ні білої тканини, тому помпончик зробила імпровізований із білого шнурочка, а потім його обгорнула паєтками блискучими. Також буду їх активно дуже використовувати при виготовленні цієї лялечки. Ви, звичайно, можете використати будь-які інші матеріали, будь-які інші кольори, подивитися, що вам більше подобається у поєднанні. Більш приглушені кольори, менш такі блискучі, або навпаки, чим більше блистить, тим краще виглядає. Мій варіант саме другий. Я дуже полюбляю блискуче, як сорока, тому і намагаюся прикрашати свої вироби всім блискучим, що є в мене під рукою. Ну, що я можу з собою зробити? Така я вже є.
Волосечко своїй красуні я вирішила зробити зі звичайної джутової нитки. Немає вже в мене ні ниток для вишивання, ні ниток для в'язання. Взагалі пряжа закінчилася і щось подібне до неї також. Тому вийшла із положення ось таким чином. Звичайна господарська нитка, а подивіться, як вона заграла новими фарбами в цьому виробові.
І ось маємо готовий результат. А якщо додати крильця, то ми отримаємо не звичайну дівчинку-гномика, а ельфиню. Обирайте самостійно, що вам більше до вподоби. А я ж сподіваюся, що ця ідея припаде вам до душі і ви обов'язково, як завжди, виготовите таку іграшку собі своїми руками для оздоблення свого приміщення або для прикрашання своєї новорічної ялинки. А мене, як завжди, підтримаєте вподобайками, коментарями та підпискою на канал. Що ж, можу лише сказати наостанок одне: з прийдешніми святами, і хай вони будуть добрими. До зустрічі!